Ви, мабуть, усі знаєте притчу про вдовину лепту. Чули такі слова раніше, так? Було так, що Ісус прийшов і спостерігав, як люди дають пожертви. І багато багатих людей клали великі суми, клали їх на показ. Але підійшла одна бідна вдова, вона мала 2 копієчки, і вона скромно кинула їх у скриньку. І Ісус тоді сказав: «По правді кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше за всіх. Бо всі клали пожертви Богові зі свого надлишку, а вона зі своєї убогості поклала все, що мала, весь прожиток свій». Ісус помітив дар цієї вдови, хоча він був такий мізерний. Інколи ми відчуваємо свою безпорадність і мізерність перед великими викликами і потребами сучасності. Однак Біблія вчить нас не опускати рук, а продовжувати робити добро. Хто зна, можливо, саме ваш голос за правду буде почутий. Можливо, саме ваша гривня допоможе закрити важливий збір. Можливо, саме ваша молитва стане вирішальною для перемоги.